Олександр, я його пам'ятаю з дві тисячі четвертого року. Ми тоді трохи спілкувалися не один раз, потім якийсь період дзвонювалися. На мій погляд, він дуже мудрий, дуже мудрий, достатньо має розуму, щоб не фрондьоритися, не показувати ті всі тупі примітивні понти, але при тому всьому він вміє, любить рахувати гроші і вміє їх робити. Причому робити методами, які десь на грані фолу. Не виходять за межу фолу по негативу, але на грані, використовуючи адмінресурс, всі можливі заходи, все. А друга частина цієї групи, ну і відповідно під нього мусить працювати все, що, скажімо, діяльності Одеської обласної ради чи адміністрації суперечить тому, що має реалізувати Олександр Янукович, автоматично має бути відсічено. Очевидно, що так і відбувається. А те, що виходить вже за грань фолу по економіці, мені так здається. Я ще раз кажу, ця людина настільки непомітна, про неї настільки мало що відомо. Це очевидно, що це Іванющенко, тому що його якісь контакти, якісь щупальці виринають абсолютно неочікувано в різних місцях. От зараз десь по митних ситуаціях виринають, коли там вже щось десь там і пострілюють, і там блокується розмитнення, проведення контейнерів, все. От звідти виникають якісь чутки, що це все робиться внаслідок того, що цю сферу хоче взяти повністю під стопроцентний контроль той ж самий Іванющенко. Тобто, очевидно, що митна сфера – це не зовсім вже чистий бізнес, це є державна певна форма управління, це плюс голова Держмиткому, який, я нагадаю, хоча є абсолютно однозначним регіоналом, але був фракції комуністів, від них введений, тобто дуже політика вже міжпартійна, вже задіяна, якісь міжпартійні інтереси. Це означає, що з тими ж самими комуністами, щоб вони зайвого не почали говорити, треба поки що панькатися і цяцькатися для того, щоб інтерес Іванющенка був збережений, щоб вони не вносили якоїсь шкоди, тому що кандидатура від них і вони можуть багато що сказати. Тобто тут теж ми бачимо якусь сферу впливу, яка внаслідок того, що це пов'язано напряму з Януковичем, є недоторканною. І вона є дуже серйозною, але в чому вона відображається в політиці, ну тільки при одних моментах. Ну і є, як на мене, достатньо впливова група, це старі донецькі, це <clears throat> Азаров, це Клюєв, це Колесников. Ахметова я би вже все більше і більше виводив би поза політику. Мені здається, він десь ще...
А Колесников разве не представитель Ахметова в политике?
Я не думаю. Він, це є люди, які є в певному холдингу, які чимось поєднані. У них занадто різний світогляд, занадто різні погляди, їхні сфери впливу і групи не настільки чітко пересікаються. Моя стара теорія, що все ж таки це є різні сфери впливу, які силою долі були скооперовані, але ця кооперація не завжди є цілісною. Певні моменти Колесников ішов в свої певні домовленості в цьому ж самому уряді, скажімо, весь дві тисячі десятий рік, Ахметов лишався поза всією грою. Зараз Колесников, мені здається, став заручником цієї ситуації, коли в Ахметова не найкраща ще положення в табелі про ранги у середовищі Януковича. Колесников, який ніби старався відвоювати своє місце там поближче, не входити в конфлікт ні з ким, десь віддалявся від Ахметова, сьогодні став заручником. В нього сьогодні проблеми появляються в зв'язку з цим, я думаю, оцей інфаркт, був там інфаркт чи не був, я не буду обсуджувати, але навіть якщо він був, то він трошки пов'язаний з цією історією. Тому це трошечки різні речі, це не є абсолютна цілісність, але це все-таки є певне об'єднання досить різних людей. Ну, Клюєв, Колесников занадто різні, здавалося би, але в силу ситуації, що наступає сімейний бізнес, скажімо так, дуже жорстко наступає на всю Україну, масштабами, ну просто мільярдними, плюс кремлівський квартет, їм доводиться грати в одну гру. Інакше уявити.
И Азаров тоже вроде входит в эту донецкую группу?
Я вважаю, що так. Сьогодні силу волі так. Він старається бути менш політизованим, менш задіяним в інтриги, але йому доводиться протистояти цим групам. Зараз ми бачимо, що відбувається десь теж якась певна війна перетягування канату по парламентській фракції. Вона буде цілісно голосувати завжди, так. Але вона не обов'язково буде голосувати за рішення Азарова або за рішення Льовочкіна. Там і війна підкилимова цих груп, вона дуже сильна. От остання чи передостання погоджувальна рада в Верховній Раді була дуже показова, коли Єфремов так витер ноги об уряд такими жорсткими заявочками, які раніше собі уявити в цьому середовищі було неможливо.